Дорогі друзі, вітаємо вас з новорічними святами. Цей рік був непростим для нас усіх, проте боротьба зі спільним ворогом об'єднала нас іще більше. Ми продовжуємо надавати високоякісну медичну допомогу.
Допомагаємо військовим, волонтеримо, збираємо медикаменти та всі необхідні речі для наших захисників.
Наша сила в нашій єдності. Ми з впевненістю дивимось в завтрашній день.
Пишаємося силою, згуртованістю та незламністю українського народу.
Підтримуємо наші Збройні сили, створюємо надійний тил.
У новому році бажаємо вам щастя, здоров'я, благополуччя, мирного неба і перемоги. Перемоги для нас всіх.
Бажаємо вам досягнути усіх звершень та щоб в новому році всі ваші мрії збулись.
Ми бажаємо, щоб вас завжди зігрівали світлі почуття любові та радості.
А палка віра в перемогу та щасливе майбутнє давала нам сил та наснаги рухатись далі.
Нехай всі, хто боронять сьогодні нашу землю, повернуться додому здоровими та неушкодженими.
Нехай вас оточують завжди лише добрі і щирі люди.
Нехай попереду будуть яскраві та світлі моменти.
Хай серця будуть зігріті любов'ю, надією та вірою в краще майбутнє.
Перемога за нами!
Все буде Україна!
З Новим роком та Різдвом Христовим!